Сильні, вперті та зазвичай веселі. Такими я знаю цих людей. Їх ставлять у приклад, тож для них стає важливим мати позитивний вигляд, хоч їхній гумор переважно чорний. За роки російської агресії в Україні немає точної статистики, скільки військових втратили кінцівки через поранення і травми. Вони підпадають під категорію «особа з інвалідністю внаслідок бойових дій». У цій же категорії і діти Великої Вітчизняної війни, як йдеться в документі, і воїни-інтернаціоналісти. Проте медики та волонтери, які працюють у військових шпиталях, знають, формулювання «поранений в районі бойових дій» часто означає людину, яка матиме ампутацію кінцівки. Мене звати Дар'я Бура, і у подкасті фонду «Повернись живим. Сталеві воїни» я говоритиму з тими, хто втратив ногу чи руку на війні, щоб показати, що доводиться переживати цим людям і що ховається за маскою чорного гумору та крутими фізичними можливостями, які вони демонструють.
Одразу побачив свою ногу, як вона упала на землю. Проблема, саме в тому, що, наприклад, не завжди можемо бігати, як хотілося б. Вибачте, там були поза чергою, мені це передбачено законом. Людина отак на мене дивиться зверху вниз і каже: а ти що, інвалід? Все, що відбулося, воно так і інакше відобразилось на мою психіку.
Станіслав Гібадулін – хітмен. Йому було 25 років, коли у 2015-му він приїхав з Молдови воювати за Україну. За його словами, переконаний, що це його справа і місія – захищати нашу країну від російського ворога. Він на боці правди і справедливості. За ідеями називає себе націоналістом.
Мене так виховали. У мене була дуже патріотична сім'я. У мене бабуся активістка, вона в Молдові боролася проти комунізму. І за того, тобто я таким був вихований, мав правильні погляди стосовно агресора, стосовно Росії, стосовно всіх інших подій, які відбувалися, в історії цих країн.
На війні в Україні хітмен отримав 3 поранення. Заробив безліч осколків, втратив селезінку та фаланги пальців. Говорить, що відправляючись з дому на війну, чітко розумів, ймовірність бути пораненим чи загинути дуже велика. Але для нього було важливо стати воїном на цій війні. У травні 2019-го Стас підірвався на вибуховому пристрої і втратив ногу.
Зазвичай в фільмах показуєш, ти знаєш, ти наступаєш і в тебе є час, щоб хтось тобі допоміг там. Тобто, це смішно виглядає.
Це як сталося. Тобто я наступив, одразу був вибух, і не знаю, з чим це пов'язано, ну, скоріш за все, з фізіологією людини, як так мозк працює. Тобто мені здалося, що під час вибуху це все відбувалося дуже повільно. Ну, як зазвичай показують в фільмах. Тобто я бачив, як оця резинка від приціла полетіла. Там оцей приціл, навіть це був приціл від «Повернись живим». І оця резиночка, вона полетіла. І я потім, ну, хлопцям із «Повернись живим» сказав, що от так сталося, от така проблема, але, ну, приціл повернули його працюючим, все, тільки оця резиночка була відсутня. Дуже, дуже повільно все це відбувалося, одразу побачив свою ногу, як вона упала на землю. Я зрозумів, що це сталося, і просто, ну, і так як я йшов перший в групі, я повернувся до своїх хлопців, які були позаду мене, і ми почали евакуацію.
Розуміючи те, що сталося, у хлопця все одно виникла думка спробувати врятувати ногу, але передумав.
Я подумав взяти її, як це було з пальцями, наприклад, ну, з фалангами пальців. Я теж, коли було поранення, оце відірвало фаланги пальців, теж подумав, що буду шукати, але, ну, ні, я подумав спочатку, типу, знайти, пошукати, а потім думаю, ні, не буду, бо це буде виглядати смішно. Ну, і це була б дуже сильна, ну, морока, тобто було б неможливо це зробити, не було сенсу навіть шукати. Так само з ногою. Тобто я знаю багато хлопців, які намагалися реабілітувати, пришити, прооперувати, і вони навіть до сих пір, ну, 60 оперувань пережили, але вони не можуть, ну, їх нога не функціонує так, як потрібно.
Його повезли у Гірське, надали першу допомогу. Була операція у Сєвєродонецьку, в шпиталі у Харкові, потім у Kyiv.
Ніякої білі не було, вона починалася перші такі, знаєш, відчуття, і ніби тебе голкою колять, да, колять, ну, починається десь на 15-й хвилині, ну, як в моєму випадку. Більш такі сильні десь на 30-й хвилині, а вже якщо десь година, то тебе вже починає, ну, ти починаєш тремтити, ну, тобто трясти, тобто, ну, такі, знаєш, вже починаються сильні болі. Через годину, я думаю, десь вже починається сильний біль.
А до цього часу, ну, не дуже.
Так чи інакше, говорить Стас, але усе, що з ним сталося, відобразилося на його психіці. Минулої зими, коли починалася пандемія коронавірусу, хлопець відчув себе зле. Навіть подумав, що підхопив застуду. Проте згодом помітив, що кидає його у піт систематично. На вулиці, коли кудись поспішає, у залі, коли займається спортом, навіть коли відпочив і виспався, такі стани могли повторюватися.
Виявилося, що це панічні атаки. Тобто я почав здавати аналізи, почав здавати загальні аналізи крові, і в мене показало там завищені там лейкоцити. Подумали, що в мене рак крові, і відправили в цей інститут раку. Я прийшов в інститут раку, ну там я знав, що до цього ж, із-за чого в мене лейкоцити повищені, із-за того, що немає селезінки. І ми почали спілкуватися з цим лікарем, і він каже, що в тебе ця проблема не із-за, тобто вона каже, не із-за цього, а із-за того, що в тебе щось з психікою. Потім я звернувся до лікаря в військовому госпіталі, до психіатра, і він визначив, що в мене панічні атаки, ну так називається, тобто панічні атаки. Коли я себе відчуваю невдобно або починаю щось робити, що дає навантаження, ну тобто на мою психіку, центральну нервову систему, організм так починає реагувати на це. І то я півроку пив антидепресанти, і це трошечки на протезування склалося тим, що я набрав вагу, там десь 15 кілограм, 10, може 12, я не знаю скільки, але багато я набрав. І, звісно ж, кукса теж почала набирати, тобто в об'ємі. І зазвичай, знаєш, коли протез є, то кукса схудає, а в мене навпаки, вона дуже сильно виросла, і потрібно було, тобто в будь-якому разі потрібно було зробити новий протез.
Хітмен дуже легко говорить про поранення і те, що довелося пережити. Його хвалили лікарі, мовляв, швидко відновлюється. Він і сам прагнув обійтися без візка, говорить, що він його дратує, тому поки через відсутність громадянства вирішувалася ситуація з протезуванням, вже намагався повернутися до нормального життя. Але Стас підтверджує слова інших хлопців з ампутаціями ніг про те, що найскладніше, коли в тебе не виходить те, що собі уявив.
Через тиждень я вже танцював з дівчиною на одній нозі, то я згадав. Мені лікар каже, ми не бачили, щоб так швидко відновлювалось.
І через півтора місяця після підриву я вже ходив. Ну, на протезі. Правда, в мене ще затягнулося із-за того, що в мене не було громадянства, тобто домовленості оці, що, типу, зробіть йому, типу, а потім, коли буде громадянство, він вже зробить у вас там офіційно протез. Зазвичай навіть через місяць можна вже ставати на протез. Ти спочатку дивишся, хлопці там, які вже на протезах, вони ходять там цілий день, по декілька там кілометрів, там, хтось 3, хтось 10, хто 20. А ти починаєш ходити і розумієш, що ти не можеш пройти більше 100 метрів. Ну, це в перші дні, коли ти стаєш на перший протез. Я спочатку думав, що я стану на протез, і я зможу ходити вже як всі. Бо цей протез одягнув, і я не пішов так, як мені хотілося. Але це, ну, як я кажу, що ну окей, не вийшло, тобто це вийде потім, тобто потрібно працювати над цим. Але воно все одно залишає свій слід на підсвідомість.
Реабілітація також буває різною, і Стас зрозумів, що потребує допомоги, а також визначив, від чого йому стає краще і що допомагає. Замість страждання він взявся витягати себе з того навантаження, яке впало на психіку.
Є хлопці, можливо, яким сподобається, да? От, ну, я помітив таких хлопців, яким подобається увага, да? Вони залишаються в госпіталі постійно, навіть якщо не потребують цього, ну, намагаються близько бути до волонтерів, близько до тих, ну, до ветеранів, до своїх побратимів. Їм це подобається. Тобто це один приклад. Є інший приклад, хлопці, які самі по собі одягнули протез і пішли далі воювати там. Ну, це все індивідуально. В мене було так, що я просто зрозумів, що в мене є наслідки від цього всього, що сталося зі мною, і мені потрібно реабілітуватися. І я просто зрозумів, що для того, щоб реабілітуватися, мені потрібно себе навантажити навчанням. Я поступив в Тараса Шевченка, навчаю зараз. Потім навантажити себе роботою. Ну, не знаю, неправильно сказати, знайшов собі дівчину, це неправильно. Я маю дівчину, ми з нею живемо. І, тобто, це теж впливає на реабілітацію, тому що коли в тебе є сім'я, є якісь обов'язки, ти не думаєш про щось інше погане. Ти приділяєш більше уваги для того, щоб жити.
Але знає, що точно не сподобається чоловікам із подібними пораненнями.
Ми, як чоловіки, виховані, тобто, таким чином, що в більшості випадків ми не любимо, коли до нас ставляться, знаєш, як до потерпілих, або як сказати правильно. Тобто краще Ставитися так, як раніше, як до звичайної людини, але в деяких випадках, коли справді видно, що потрібна підтримка, що, ну, от, наприклад, мені важко іноді там присідати. Присідати мені, ну, щось робити сидячи, наприклад, на колінах, то це важко дається. Тобто потрібно іноді розуміти, що в деяких випадках, коли функції цієї людини не передбачають цього, потрібно до цього ставитися нормально.
Цікавлюся побутовими перешкодами і як звикнути до протезу, коли, наприклад, прокидаєшся вночі попити води і забуваєш, що потрібно вдягнути протез.
Ну, і ще хлопці розказують такі випадки, що там просинаються, забувають, що вони мають одягнути протез. Я чув про такі випадки, але думаю, це, ну, можливо, там раз на рік таке сталося, або там, ну, це не дуже часто. У мене немає з цим проблем, тобто я навіть вночі не просинаюся, <laughs> я сплю, нічого нікуди не йду. Я плаваю, я зараз займаюся спортом, тобто ходжу в зал, і плаваємо ми зазвичай без протезів. Ну, немає потреби в протезах плавати, але бачив, за кордоном є такі нові, для них, звісно, не нові, такі протези, які дозволяють ставити оцю ласту на протез. Тобто у них є протез, от вони одягають, і в них є ласта. Тобто ти можеш одягнути і на праву, і на ліву ногу ласту і плавати, типу, як з ластами. А так, зазвичай у нас просто знімають протези і плавають без протезу. Проблема, ну, саме в тому, що, наприклад, не завжди можемо бігати, як хотілося б. Якщо протез зроблений правильно, і в тебе операція зроблена правильно, і там немає ніяких, як називаються вони, ці невроми, то, в принципі, не має бути ніяких проблем. Я бачив навіть бачив відео, слону зробили слон, тобто він теж з ампутованою куксою, і слону зробили протез, і навіть слон ходить на протезі, яка у нього там вага декілька тонн, я не знаю. Тобто, звісно, важче ходити хлопцям, які важать там багато, але якщо зроблений правильно протез, то все буде добре. У мене, ну, з цим немає проблем, ну, нібито. Це може статися, знаєш, зазвичай, якщо вранці в тебе кукса велика, тобто трошечки більше, І ти от цілий день ходиш, там щось робиш, то вона стає менше. І ввечері це може бути таке, що низом цієї кукси ти можеш доторкатися до дна цього протезу, і це може бути боляче.
Стас розрізняє для себе фантомні болі і бажання, наприклад, почухати ту частину ноги, якої вже немає. Зізнається, що болі його не турбують.
Я так розумію, що фантомні болі – це саме болі. Коли тебе болить, от саме це місце. А якщо чухається, то до сих пір в мене чухається, це нормально, і тобто хочеться почухати, але я просто терплю це. А саме фантомні болі, я так розумію, що тебе має боліти це місце, тобто якось мозок на це має реагувати таким чином, що, типу, із-за того, що немає ноги.
За словами Стаса, українці зовсім не вміють поважати права людей з інвалідністю. Суспільство реагує отак, говорить Стас і викочує широко очі. Деяка реакція деяких людей ображає, а за деяку доведеться відповідати.
Є така проблема, от я постійно починаю про це думати, що от місця для людей з інвалідністю, наприклад, автівкою постійно займають і вважають це нормою, тобто це є проблема. Ну, це не така велика проблема, як проблема, коли люди в маршрутці займають місце, яке предназначено для інвалідів. І навіть, ну, тобто ти маєш розуміти, що ти сідаєш на місце, яке предназначено для інвалідів. А коли ти сидиш на місці, яке предназначено для інвалідів, а заходить, наприклад, хлопець, скажімо так, заходить, а в нього не буде двох ніг, він буде в штанах. Ти не побачиш, чи вважається це порушенням його прав. Звісно, це вважається порушенням його прав, тому що ти не знаєш, може в когось там немає печінки, немає там, я не знаю, почки, там, нирки. Ти маєш сідати на це місце в випадку, коли ти є людина з інвалідністю, я так вважаю. Були такі випадки, коли мені потрібно було швидко це зробити. Ну, не за того, що мені важко там стояти в черзі. Я можу на протезі простояти так само, як і всі люди. Просто в той момент мені потрібно було позачерговість. Я підходжу до каси, я кажу, вибачте, там поза чергою, мені це передбачено законом. І, звісно, от, ну, був випадок, коли от так само людина отак на мене дивиться зверху вниз і каже, а ти що, інвалід? І це дуже неприємно. Це дуже неприємно, коли тобі кажуть, а ти що, інвалід?
Повернувшись з війни після третього поранення, Стас чітко визначає свою подальшу роль у боротьбі за нашу країну. Він переконаний, що саме держава повинна піклуватися про людей, які пішли на війну, отримали поранення, втратили кінцівки чи здобули хвороби під час участі у бойових діях. Пільги, належна пенсія, психологічна допомога і реабілітація – це другий фронт Станіслава Гібадуліна.
Я вважаю, що не потрібно економити на захисниках України. Це навіть крапля в морі, те, що дають за кордоном людям. Те, що проблеми з економікою в країні, це не від того, що людям, які насправді це належно дають, це від того, що у нас є корупція, від того, що у нас зарплати отримують в конвертах, і у більшості там олігархи не платять податки, ну і різні різні проблеми. Я вважаю, що не можна економити на таких речах на ветеранах. Потрібно подивитися правді в очах і знайти реальні проблеми, які потрібно вирішувати, а не економити на людях, які дали все для захисту цієї країни.
Найкраще, говорить хлопець, після війни і поранень діють налаштування себе і визначення мети у житті. Свою мету Стас знає.
Знаєш, от зараз згадав, я якось себе програмував, тобто давав собі такі умовні накази, що якщо навіть я не повернусь на війну, то в громадському житті я буду боротися надалі і буду робити все для перемоги України, для того, щоб знищувати ворогів, які є. Ну, що можна воювати навіть не на війні. Можна робити все для того, щоб погіршити їм життя там.